Ось так у пунктах незламності, обігріву чи укриттях зараз проводять інтернет, навіть коли немає світла. Після встановлення обладнання – перевірка швидкості. І вже наступним етапом можна підключатися до Wi-Fi.
Ми з'єднали цей пункт з нашою точкою віддачі інтернету, яка буде безперебійно працювати під час віялових і аварійних відключень електромережі.
Такі роутери, кажуть фахівці, відрізняються від тих, що зазвичай встановлюють у квартирах.
Не стаціонарний домашній, а більше в промишлених обсягах використовується. Підключений високоскоростной бездротовий інтернет. І мінімально можуть не менш п'ятдесяти людей підключатися і пользуватися.
Інтернет працюватиме навіть в умовах повного блекауту у Харкові завдяки генераторам та акумуляторам.
Один акумулятор може працювати добу, потім буде міняти на інший, як розрядиться цей. А вже ж, у нас багато акумуляторів, які лежать і <laughs> чекають, <laughs> коли їх будуть міняти.
Із настанням холодів люди все частіше користуються пунктами обігріву чи укриттями. Неабиякий попит на них і в умовах блекауту, і передусім люди приходять сюди зарядити гаджети, зазначають у навчальному закладі, де розміщений один із пунктів незламності. Але і без інтернету у такі моменти неможливо.
В сучасному світі це дійсно проблема, коли е, люди залишаються без інтернет-зв'язку. Це необхідно, і ми не можемо зараз без цього жити. Це те, що необхідно сьогодні, щоденно, кожен час.
Підключитися до Wi-Fi у таких пунктах зовсім не складно.
Заходимо в налаштування, бачимо незламність Triolan. Мережа без паролю. Просто нажимаємо підключитися і все, воно підключається.
Також інтернет уже є і в усіх харківських безпечних зупинках, але попереду ще багато роботи. Виконати її обіцяють у найкоротші терміни. Це, пояснюють, важливо, адже російські окупанти намагаються позбавити людей зв'язку ще й для того, аби посіяти паніку у суспільстві.
На даний момент всього по місту Харкову п'ятдесят вісім пунктів незламності. чотири ми вже підключили, п'ятнадцять знаходяться в роботі. І також є пункти обігріву. Всі ми робимо все для того, щоб мешканці нашого міста мали змогу спілкуватися, вільно спілкуватися і спілкуватися в будь-який час зі своїми рідними та близькими. І це ми робимо для нашої перемоги.
У випадку виникнення будь-яких поламок чи несправностей у таких пунктах готові оперативно їх вирішувати, бо, зазначають фахівці, не припиняли працювати від першого дня війни і після досвіду з усунення наслідків прильотів налякати їх чимось ворогу вже не вдасться. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.